І всім привітки, ви на каналі Денчик Майнкрафт. Ну, ви на е, каналі Денчик Майнкрафт. Але сьогодні відео незвичайне. Сьогодні я буду дивитися обзор на інше відео. Надіюсь, всі дивилися колись Дедпула. Це як я як на першій сцені показано, це, походу, перша частина. Я дивився майже всі е, частини. Ну, я тільки з Росомахою не дивився, а так то всі. Е, що ж, перше, що я хочу вам сказати, це, будь ласка, підпишіться на канал і поставте вподобайку. Мені буде дуже приємно, а вам буде дуже легко. Так що починаємо дивитись. Ось мій Дедпул. Ну, в принципі, так. Початок. Ні, той, хто респект, хто робив анімацію. Його оцей танець. Е, так. Це смішно. Фішка Б- Дедпула, що він безсмертний. От. З кишками це дуже оригінально. Так. Дуже оригінально, е, круто і безпечно. Просто взяти кишки, вирвати з е, бандита. Ну, в, в кого не бувало. Ну, м, я кожен день тр- е, е, тренуюся кишками отак. Ну. А це, оце, походу, дуже давно, типу, походу. Ну, як я розумію. Так, а це він, типу, в, е, е, в нього завжди огидне якесь таке лице. Так, чекайте. А, ні, це не ікс три. Треба було якийсь підняти. А на що він Встав. Добрий день. І монетка така. Дуже можна лишати так. А що це за дядько? Господи! Я, е, кожного разу на цьому. Він, він, він смайлик тут намалював. А. Думав він, що все добре з ним. Ні, нічого подобного. Чи це з ним? Ну, коротше, тут хтось помре, походу. А, ні, це, походу, жінка е, помре, походу. Ну, вроді фільм так було. Ну. А йому пофіг просто. Дивіться, якщо він зараз закрутиться, то я. То я не знаю. То ви підпишетесь на канал. Що? Що? Офігеть. Я вгадав. Підпишіться, давайте, давайте. Ми з вами домовились. Підпишіться, підпишіться. Господи, чуть лампочку не скинув. Ну, якщо чесно, вона... Вона похожа на мавпу якусь. Реально. Але реально на мавпу похожа. Першу кісточку зламав. Тепер від. Блін. Хотів пожартувати не так. Другу кісточку зламав, третю кісточку зламав. Четверту кісточку зламав. Е, стоп, стоп, стоп.
А вам не здається, що е, він зараз виглядає як равлик без цього, без його е, ходинки? От знаєте що? От равлик це ніби машина на колесах. Ой, не машина, а господи. Е, а це як той? Дім на колесах, бо він просто равлик, в нього ж оця його шкурлупа, оце його панцир, оце ж його, типу, е- це ж його будиночок, правильно? А взагалі, чому я почав про е, е, цього е, равлика говорити? Ну нічого. Давайте дивитися далі. О, це, це, оце якраз момент з, з Дедпула, коли він от став таким уродливим, жахливим, е, негарним. Е, Two hours later. А мені здавалося, що там він не, не радів життю, а він був якийсь, що йому не сподобалось. Ну, зараз подивимось. Він ще зірвав його лабораторію. А. Ну тут в інший спосіб він її зірвав, ну нічого. Він безсмертний, він, він не помре, точно, це кажу. Все відросло.
Hey.
От, стоп. Стоп, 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 стоп. Так. А це хто там іде? Ось, бачите мою мишку? Це хто такий? Це хто такий? Я перший раз це бачу. Ну окей. Так, це у нього сопля, це у нього. Коротше, в нього багато прищів, багато цього. Ну, коротше, виглядає на дід, ну, на діда якогось старого, дуже старого. Хоча він молодий, просто е, він жахливий. Жахливо виглядає, потвор. Вухо відлетіло.
Оце вже краще ви. Тільки що в нього всередині тіла є костюм, а цей такий. Харе. Він що, напився? От, блін. Чи він, типу, не виспався, він, типу, не, не напився, він ви, не виспався. Ви бачите його такі сумні очки. Ну, ну нічого, йдемо далі. От давайте, хто вміє робити з моїх підписників анімації, зробіть такий самий танець, е, тільки з моїм скіном, будь ласка. О, це, це його, типу, це його мама, чи що, е, оця бабуля стара, яка нічого не бачить. Забрав просто іграшку в нього. Оце. Ну, бабуля тепер стала, захотіла стати ще глухіша. Ой, господи, я... Що я почав дивитися? Він що там собі харакірі робить, чи що? Реп... Ре... Б... Б... Реф... Короче, поняла. Ем, респект. Е, то він оцей от ця сітка, щоб лапати метеликів, була дуже маленька. Тепер вона стала велика. Ну, яка логіка? Я ще розумію, Майнкрафт, там е, все з кубиків, там немає логіки. А тут? Ну, ну, взагалі в фільмі вроді так і було. Йо, збила машину. Все, Дедпульчик. Бідненький ти. Не буде в тебе жінки. А я думав, що він вдарить.
О, тепер двома руками. Він тоді однією. Оця якраз оту цю музичку прям підібрали. Там, там якраз в фільмі була оця музика.
Я з них чимі бляха чанга накручу. Не кожен день тобі перекопують лице, розвальцьовують психіку, крадуть майбутню матір твоїх дітей і залишають невиліковні психологічні травми на все життя. Тож зараз я почуваюся так, наче завтра святвечір.
Ось ця сама музика.
Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out, I'm stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I
Чувак, а торба твоя де?
Ну, я вообще клас. Респект. Отаку анімацію зробити, це, до речі, досить тяжко, бо я сам анімацію не вмію робити. Я всемогутній Денис не вмію робити анімацію. Так. Жалко. А це дівчина чи це хто? Хто це? Господи. Ого. А то зараз взірветься. Ось. А, а я думав, що вона пукне. А що тут е, цей вз- е, взривчатка оця, е, е, вона взірвалася, але це, цей вибух, він не мультяшний. Не. Вибух не мультяшний. У мене настільки поганий інтернет, що я навіть. Що? Я, типу, лайк я можу писати, а. Понятно? Дивимось далі. Це що за його е, ніжні частички?
Ну, виглядають мило, насправді ні. Це його е, ці немилі ті частички, це злі тя- частички е, зла, е, Дедпула, точніше, які вийшли з Дедпула. Вони, типу, бачили? Вони, типу, швидко його гризли, правильно? Ні. Я зробив відірвався від стіги. А ти йому помогти не хочеш? Вообще, друг називається. О. Пи. Пи. Так, яке наступне буде лице? Так. А нафіга тут Тора е, давати? Ой, щось його розтянуло. От за що його сюди додавати? Ну я розумію, але ну такого ч- е, крутого чувака не можна. Ні. Дедпул не настільки крутий, як дідок з Першої світової війни. А взагалі я навіть не, е, не знаю, хто це такий. Господи. Вже голову відірвала, господи. Господи. І титри.
Think of the X-Men, 'cause that's what Deadpool is. He's an X-Man. Well, not technically an X-Man. He's kinda like one of the rogues of an X-Men, but he's still
Ну що ж, друзі, на такому причудесному кінці цього шикарного відео ми закінчуємо це відео. Клас! Так, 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 так. Ем, ну що ж ще хотів би сказати. Ми пережили. Ми пережили. Ми пережили о- оцей от, е, оцей от мультфільм. Тільки це не фільм. Він триває тільки шість хвилин. Ну нічого.
Если вам интересно, костюм красный, что враги
Фу, російська. Фу, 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 фу.
Дэдпул и Росомаха.
Це Блін. Тут є Дедпул якийсь. У мене немає шортів е, з Дедпулом.
О. Ні, це теж фігня. Ну добре, з вами був я, Денчик Майнкрафт. Мій канал. Зараз де він там? Мій канал. Мої двадцять шість відео, моїх вісім підписників, а або користувачів. І всім до зустрічі! Па-па-па-па!